Доброго дня! І так, у частини українців можуть забрати надбавки до пенсії, починаючи з січня дві тисячі двадцять п'ятого року. У цьому відео зараз розповім вам, які категорії пенсіонерів можуть зняти надбавку, починаючи з січня дві тисячі двадцять п'ятого року. І так, деякі пенсіонери-чорнобильці можуть позбавитися надбавок до пенсійних виплат. Відповідні зміни хочуть внести до проекту державного бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Йдеться про доплату в розмірі дві тисячі триста шістдесят одної гривні, яку виплачують пенсіонерам за проживання у зони обов'язкового чи добровільного відселення. Якщо бюджет ухвалять у запропонованому, запропонованому варіанті, доплати нараховуватимуться виключно непрацюючим пенсіонерам, які постійно проживали або працювали в цій зоні з двадцять шостого квітня вісімдесят шостого року по перше січня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Тим же пенсіонерам, які після аварії на Чорнобильській АЕС виїхали та згодом повернулися, доплати нараховувати не будуть. Де саме людина проживала, перевірятимуть через єдиний державний демографічний реєстр та інші державні бази даних. Таким чином планують заощадити, заощадити п'ятнадцять мільярдів гривень.